Ми маємо розуміти, про що, власне, ми говоримо. Бо насправді мені здається, що на рівні і центральної влади, і суспільства, яке, ну, скажімо так, не має безпосереднього відношення до прифронтових, складається враження, що це різні проблеми. Тобто проблеми центральної влади, проблеми всього суспільства і проблеми окремого регіону України, який так дійсно постраждав, але дійсно треба допомагати, але це окремі проблеми. Насправді це не так. Насправді це не так. І ми маємо з вами чітко зрозуміти, що є прифронтовими регіонами, не тільки в контексті сьогоднішнього часу, з сьогоднішнього моменту, але і в контексті майбутнього, тобто нашої євроінтеграції. Насправді наші прифронтові регіони сьогодні будуть складати собою найдовший суходольний кордон Європейського Союзу після нашого членства. І це дійсно є пояс безпеки, який в будь-якому випадку, при будь-яких стосунках з РФ, все одно ми розуміємо, що ризики залишаться. Так от, це той регіон, який буде безпековим поясом для всієї Європи, не тільки для України. І з урахуванням цього, мені здається, що ми маємо з вами дати відповідь на питання, а яким чином він має виглядати, і обрати з двох можливих варіантів. Ну, навіть з трьох можливих варіантів. Перший варіант, який би, напевно, хотіла бачити РФ, це дике поле. Дике поле, яке, власне, вже було в нашій історії і яке ми точно не маємо повторити. Інший варіант – це такий собі сталевий дикообраз, який представляє собою мережі минних полів і дотів, і всього іншого, і де дуже мало цивільних. І третій варіант – це все ж таки регіон, який розвивається відкрито, який взагалі розвивається економічно, розвивається соціально, де народжуються діти, де діти ходять в школи. І я переконаний в тому, що ми маємо сконцентруватися саме на третьому варіанті, аби саме третій варіант переміг у нашому плануванні, у нашій свідомості, у нашому сприйнятті прифронтових регіонів. Бо прифронтові регіони – це не просто про кордон. Прифронтові регіони – це про безпеку всієї країни, і це про те, що вони виконують ту функцію, яка необхідна всім абсолютно, всім іншим регіонам країни. Бо насправді, якщо вони цю функцію не будуть виконувати, не приведи Боже, не хочеться про це говорити, але просто прифронтовими регіонами стануть інші регіони.